Після невеликої паузи, після вихідних приїхали работать. Осталось зовсім трошки на цьому ангарі зашить задок, бочину і зробити ворота і фронтон над воротами. Ну, саме веселе, що нас осталось тільки двоє, заканчивать будемо вдвоєм, потому що з обстоятельствами в стране, из-за обстоятельств в стране дуже великі трудності з кадрами. Так що будем заканчивать вдвоєм. Ну, маємо, що маємо. Начату роботу треба закончити однозначно. Працюємо. Дощ був крепкий, крепко промочив вокруг ангара. Решили начать с рамок ворот. Тут у нас в ангарі сухо, уже есть накриття. Нижню рамку вже создали. Така вона у нас із труби 40 на 40. На ній сразу собираем верхню рамку. Так, ролики на ворота у нас із 405 подшипника. Беру просто болт на 24 чи на скільки там здоровий, короче, болт. Шайба, отак от чукс, привариться, все. Ролик буде готовий. Ну, в свареному состоянии покажу. А це нижні ролики теж он болт на 14. Якісь подшипники, не знаю розмір. Ну, короче, як мені понравилось, вибрав, то і все. Так що можна зробити без токарних робот. Рамки ворот уже готові. Майже готові, вони обварені. Ну, на оцю верхню треба буде зробити ще заворот. І знизу направляючу шину приварити. Ну, я ще не определився, де і з цієї сторони, чи з цієї, тому що є там определенні тонкості. В процесі определюсь. Ну, естественно, 4 ролика. Тут надо обварить. Приварю, покажу. Ось такий вид готового ролика. Трошки зрізав гайку, точніше край болта. Тут шайбу приварили, все смазали, все крутиться, все чітко. Зараз будемо приварювати до рамки ворот. Одна лижа готова. Одна имеется в виду над одной частью ворот. Вот тут. Вона состоит из двух уголків. Расстояние тут 20 мм, потому что вертикальні стоечки має бути із 20 на 20. І круглячок 10. С одной стороны ролик їздитиме, і з другой. Ну, потом покажу. Все ровно, классно. При том, що уголки изначально криві. Ворота повністю готові, обидві рамки ворот. Лижі готові. Тобто вже ми готові до установки ворот. Там осталось закріпити лижу і можна цеплять ворота. Но за сьогодні у нас підсохло. А вероятнее всего, завтра мы будем зашивать задок. Потому что сюда надо тянуть леса, чтобы с ними не тягаться 10 раз. Вони у нас стоять еще за углом. Мы сразу зашием задок, боковушку, ну так обкотим і начнем заниматься спереду.
Приступаем до закрутки заднього фронтона. Стенки, як хоч називайте. Щоб максимально лучше примикання було листа до кровлі. Я відбиваю нулі 0, центр 0, там 0. І міряю ці висоти. Переношу ці розміри на листи. Листи розлажую, якщо є така можливість. І от намітив жукс, сразу всі листи відпиляємо. І все, і вони тоді будуть максимально класно підходити до кровлі. Не буде ніяких ні зазорів, ні щелей. Можна, звісно, це робити і по одному листу, він це більше возні. Так, сразу розложили і тоді тільки подаємо. Так, два листа вже на своєму місці. Процес идет. Работаем, не покладая рук. Гарненько получается. Ще один лист угловий. І половина заднього фронтона буде готова. А таким образом ми обіграли угол. Край профліста загнули, зверху на нього прикрутили цей прозрачний шифер. Сразу же ставимо вітрову защиту. Ось для яркого сравнения, наскільки более солідно починає виглядати ангар. Ця вітрова защита на самом деле особо ніякої ролі не виконує, кроме як для естетичної красоти. Задній фронтон зроблений повністю. Получилось дуже чудово. Рівненько, гарненько, все як має бути. Зараз переходимо до цієї бочини. Тут, конечно, вузенько, но леса вроде бы проходять. Сейчас будем зашивать тут прозрачным шифером. Работаем, не покладая рук. Три секції вікна з правої сторони зашили. Раз, два, три. Осталось ще три штуки. І приступимо до самого сладкого, до передка. Етап зашивки повністю закончений. Ця стіна, задній фронтон, ця стіна зашита. Остався самий цинус, це передок. Приварюємо зараз лижу, потім верх зашиваємо, ворота, ну, в общем, все як завжди, працюємо. Так, вечеріє, но ми продовжуємо работать. На цю сторону лижа, направляюча, по якій їздитимуть ворота, вже приварена, стоїть на своєму місці. Сейчас з тої сторони теж приваримо і можна накидувати рамки ворот. Потім, як будуть рамки ворот, я буду розуміти, на якому виліті мені треба робити дистанціонки для зашивки фронтона. Фронтон должен накривати ворота, щоб не капало ні на лижу, ні на ролики. Вон третю направляючу Саня зараз приваре, щоб можна було положити лижу. Чудово все виходить. Саня он доварює передпоследній опуск. Ще отут один опуск треба. Чпокс. І все, і тоді можна накидувати ворота. Оцей временний уголок, що струбцина його держить, треба відбити, бо ворота ж не будуть їздити туди-сюди.
Так, плодотворненько сьогодні поработали. Даже прикріпили цю лижу і кинули дві рамки ворот. Завтра зашиваємо ворота і работаем з фронтоном. Так, сьогодні вже півдня возимося, результатів не видно вообще. Дуже багато мелкої роботи невидимої. Наприклад, вот эти ролики. Тут два ролика на одну створку і два ролика на другу. Варить дуже невдобно, не підлізеш. Ну, в общем, зробили отака от ситуація, все держиться, все як положено. Также тут уловитель на цю сторону зробили. Отакий от. Тут петлі для замка. Все чудово. Зварюємо зараз. Изготавливаем тут поворот на створки, потому что сразу было непонятно, какой він длинный буде. А сейчас изготавливаем, уже знаем, что к чему. Очень-очень много всяких ренжеликів. Ця створка тоже закончена. Ось уловитель такий хитрий. Жук. Втора часть, це тут тоже буде цинк у нас. Петлі, все як положено. І вже на завершаючому етапі он видно одна труба і друга труба зверху. Це каркас для фронтона над воротами. Саня доварює последний шов, потом все надо буде прокрасить. І приступаємо до покраски всіх сварних швов, тоді можна буде сміло закручувати. Так, верхній фронтон, всі сварні шви, каркас прокрасим. Нам тут активно допомагає місний хлопчик Артем. Щоб було все чітко, действуємо так само. Фронтон весь розложили, розмітили і тепер кожний лист будемо пиляти. Тоді примикання буде максимально чітке. Все, пиляй. Короче, це вже навіть не удивляє і не смішно. Осталося, як кажуть, трошки до ножки. 11 листів на ворота і 12 листів на фронтон. І дві вітрових защиты. Все, пішов дощ. Ось ось. Ну, надіємося, що він быстренько зараз пройде і закончиться. Потому що, ну, работать під дощ совершенно ніяк. Хорошо, хоть сварочні роботи закончили. Так, між паузами доща успіли ще 4 листа накинуть. Дасть нам поработать сьогодні чи не дасть, неизвестно. Тут протечок вроде бы ніяких нема, все в порядку. Одну створку удалось закрутити в промежутках між дощом. Все чудово, рівненько, ну тут ось треба ще лінію крутнути, але це чуть позже. Зараз накидаємо там листи. Все ось. Відкривається, їздить, все як має бути. Вітер, звісно, дує капітальний. А, ти знизу ще, ну, короче, треба позакручувати ще всі саморези. Ну, листи накидані. Верх то повністю я прокрутив, щоб ліса, а знизу тут удобно, бо воно ж там ліса стоять, невдобно крутити, а зараз все прокрутимо. Набираємо спочатку ці ще 6 листів. Совершенно не дає работать погода, якесь заколдоване місто, об'єкт просто дуже тяжело йде. Погода мішає, маніпулятор ламався, людей немає. Осталось 12 листів і не дає, вже просто нервів ніяких не вистачає. Я вже слабо вірю, що ми колись закончимо цей об'єкт.
Так, дощ закончився, занимаемся фронтоном. Ну, тут получается яка херня. Сейчас покажу. Не знаю, по якій причині я зробив. Хотів зробити поближче. І виходить, в мене ось дуже маленький зазор між профлістом і этим. Оцю ось трубу треба видвинути. Тепер спилюємо те, що приварювали. Там он уже дві штуки спиляв і видвинемо на сантиметр. А така херня, опять же. Так, в общем, вчора закрутити нам цей фронтон не вдалося. Начали прикручувати листи. І оказалося, що ці листи на фронтоні стоять отак під углом. Нижній прогон кріплення фронтона на сантиметр глибше приварений, чим треба. Я його вже вчора відпиляв, еле, честно говоря, відпиляв, Саня його приварив, як наче це корабль подводну лодку варив. Ну, відпиляли, виставив його вже по номіналу. Зараз будемо приварювати і собирати. Всю ніч я, звісно, не спав, думаю, як я міг так допустити таку ошибку. І проблему знайшов. Ось ось корінь всіх, всіх проблем. Вот этот уровень трошки брехав. Пришлось його, конечно, калібрувати, щоб він більше не создавав таких проблем. Поэтому всегда перепровіряйте своє точне оборудование. Начинаем работать. Сегодня мы приехали пораньше, уже 6 утра, ми працюємо.
Включаем турборежим и начинаем работать активней. Сразу привариваем нижній прогон для прикрутки фронтона і накидаю листи фронтона. Сьогодні у нас три чоловіка робота. Местный хлопчик Артем нам активно допомагає. Ставимо вітрову доску, перетягнули леса, закручуємо з цієї сторони теж фронтон, ставимо вітрову защиту.
Вот и все. Фініш. Даний ангар 18 на 12 закончений. Повністю все зробили. Не без определенных трудностей. Йшло тугенько, но тем не менее за 12 робочих днів ми ангар цей зробили. Розтяглась робота почти на місяць. Ну, все вийшло чудово. Рівненько, гарненько, як должно бути. Так, і саме важне сообщение: шукаю працівників. Надо сварщики, надо кровельщики, просто разнорабочі, виїзних, тому що працюємо по всій Україні, які можуть їздити через, ну, блокпости, скажімо так. Телефон буде в описании, якщо що, по роботі дзвоніть. В общем, такий чудовий, класний ангар получився, високий, з хорошим этим отводом води. Тут ось вчора дощ капітальний лив, під стіну навіть не капа. Тут треба ще підсипати, а ось, наприклад, тут видно. Тут повністю сухо, все отлично. В общем, така робота. Всім дякую за перегляди, за лайки. До нових встреч. Пока-пока.